Ви знаєте, от служу я в армії і зрозумів, не з тими ми воюємо, не з руськими треба воювати, а з Верховною Радою. А знаєте чому? Ось служив хлопець зо мною, зараз поїхав в отпуск із Конча-Заспи Юра, каже: «Діма, поїдь у Конча-Заспу і ти зрозумієш, з ким потрібно воювати. Не з руськими, а з нашою Верховною Радою». А чому? Бо наша Верховна Рада і наш президент не зацікавлений в як скорішому закінченні війни. А чому не зацікавлений? Бо якщо війна закінчиться, потрібно відміняти військовий стан. Якщо відмінити військовий стан, потрібно зразу проводити вибори. Ну, якщо проводити вибори, ви знаєте, де їхнє місце, де зараз місце нашої влади повинно бути. В тюрмі. Їх, от чесно, здравомислящих українців, їх ніхто не вибере, бо вони всі бандюки, бо вони наживаються на цій війні і їхнє місце в тюрмі. От тому наш президент не зацікавлений в закінченні війни, бо поки йде війна, це просто-напросто відмивання грошей йде на простих солдатах. От наводю пример. Ми були 28, 27, 28 вересня, потім, в общем, до 8 жовтня ми були, в общем, робили з хлопцями позицію в Богатирі. Нас перевели до інженерно-сапьорний взвод до Вови, такого сапьора. Нас не було ні бойового розпорядження, нічого. Ми їздили і в ліс, в Харківську область, там, де обстріли, ви дивились відео, там, де ліс спалений, під обстрілами були, і дрова заготовляли на позицію, і робили позицію в Богатирі. І на нас нічого, ні бойового розпорядження не було, нічого. От скажіть мені тако, як мені довести, що я дійсно був на позиції? От як? Після цього, якщо на мене ні бойового розпорядження, ні виплати, ні бойових. А я дійсно був, геть скажу, з ким я був. Саня Грузин, бывший поліцейський, от такий поліцейський. Я раніше думав, що всі поліцейські підараси. Ну ні, я поняв одне, що серед поліцейських є і нормальні поліцейські, дійсно нормальні люди, такі як Саня Грузин. От такий поліцейський. Він бывший поліцейський, він воює від 2014 року і весь час на війні. Ото дійсно, то настоящий поліцейський. Він не той поліцейський, що каже: «А, я не буду воювати, я то». Він дійсно воює, він дійсно був ранений. От дійсно настоящий поліцейський. Це я з Санєю був Грузином. Дальше Федя такий з Черкаської області. Возив нас Даня з Запорожжя, Ігор ще був з нами на позиції, на ті Запорожжя. Тоже хлопець, ну, Ігор і Даня, це з інженерів-сапьорів, це нас возили на позицію Богатир, Завідово-Кудашево. Але довести я цього не можу. А знаєте чому? Бо коли ми були на позиції, Ми херачили та ми робили ту позицію, а за нас числились просто посторонні люди. Потім, да, ми відмовились, ми 10 днів пробули на позиції, сказали хлопці до Вови, до інженерно-саперного взводу, сказали: "Вова, покажи нам бойове розпорядження". Він почав морозитись, ми відмовились їздити на позицію. От скажіть, от хто б з вас би їздив на позицію, просто так би, ризикував би своїм життям, ні бойового розпорядження, нічого. От як довести, от мені, от іменно, я за себе говорю, за Саню Грузіна, ще Вальцер Влад пару днів поїздив з нами. Він зараз в Житомирі. Саня Грузін, от такий поліцейський, передаю привіт, підписуйтесь на нього в Тіктоці. Дійсно, ото поліцейський від народу. От як нам доказати, що ми дійсно були на позиції? От я зрозумів, що нам потрібно воювати з Верховною Радою і з нашим правительством, з тими людьми, котрі наживаються на цій війні, не з руськими. З руськими нам одне, що потрібно, це поїхати в Росію, сісти з Путіним за стіл переговорів, домовитись про мир, відновлювати економіку, відбудовувати Україну. Відбудовувати, робити стабільність, щоб люди мали роботу. Дивіться, от я до війни був без роботи, крутився, машини ремонтував, трави заготавлювали, скуповували, перепродували. Ну, хто знає, чим я займався, той знає. От зараз даже повернуся, от яка в мене перспектива в мене в селі? Що плазматек під боком, я без роботи сидів, бо, вибачте, не підходю по параметрам. У мене мати весь вік проробила на плазматеці, потім її в сраку коліном. Отчим весь вік проробив на плазматеці, вгробив здоров'я, не зміг, його теж в сраку коліном. Він спас її та й повісився. Бо мати його влаштувала в школу, в общем, дворником. Він каже: "Галя, що я маю дворником? Я, каже, своє здоров'я там поклав, я маю дворником", не видержав і повісився. От я не знаю, за що я воюю, за олігархів, то нехай ці олігархи беруть автомат і пиздують. От чесно, мене за такого відношення, як у нас у Рудниці до людей, наше правительство, наша влада, от дивіться, пішла моя мати, каже: "Видайте мені 2 гектара землі на мене і на малого", так як малого в армію забрали, щоб... А за чого 2 гектара? За того, щоб я знав, що я захищаю. От дійсно зараз, що я захищаю? Цих 10 соток землі, яких я сам купив. На хату я зарабатував колись. Кажу чесно, в Волгоградській області, Серафимовський район, деревня Тьоркіно, це на цю другу, що купив. Першу хату отчим подарив, в общем, переписав на мене. Я в Україні на машину так же само я зарабатував по заробітках. От дивіться, мені 35 років.
У мене всього стажу, може, років 4. А чому? Що я ледачий, чи я не хотів робити? Ні. Просто наша влада не давала мені розвиватись. Тупо наша влада. Прийшов, от був на плазматек, думаю, встроїтись на роботу. Такий борзук виходить, а хто він такий? Що за хуй? Що я цього хуя не знаю? То це нормально? Ну, хто знає Борзука, той знає. Чи Андріїшин такий, Федорович, як на нього кажуть. То за що мені воювати? От за що? За цих олігархів, то нехай, блядь, ці олігархи беруть автомати і пиздують сюди і воюють. Не такі прості хлопці нехай голову ложать, як я, яких об'їбали, вибачте, відправили на м'ясо. Чисто тупо на м'ясо, а доказати цьому я не можу, от дійсно не можу. Оце саме гірше мене гнобить. Те, що я доказати не можу, де я був. От дивіться, в Жовтому був, це Донецька область. Я сам 3 неділі сам вообще в хаті був. Доказати я цього теж не можу, бо це ніде не відмічено. Тупо ніде. Геть скажу, де я жив. Сама крайня хата в Жовтому біля установки. Потім перевезли мене з Жовтого вже в Новопавлівку, Дніпропетровська область. З Новопавлівки це вже мене списали з ДШВ. Перевезли в Добропілля, з Добропілля, це Донецька область, Завідово Кудашово. Завідово Кудашово я пробув 1,5 місяці. Їздили з хлопцями на позицію Богатир. Це 2 часа їзди від Завідово Кудашово автобусом. Їздили дрова на позицію заготовляти в Харківську область. 4 часа їзди в одну сторону бусом під обстріли. Там сосновий ліс, в общем, спалений. Саме там брали бровна. А доказати цього я не можу. Я навіть чесно скажу вам, не можу собі оформити УБД. А чому не можу? А тому, що на мене тупо немає бойового розпорядження. Я тупо тут знаходжуся, а хтось з крутеликів отаких, щоб пальці веєром, получає гроші, і хтось тут числиться. Да, зараз, слава Богу, потім я вам розкажу, мене вже з Завідово Кудашово перевезли в Межову, мав, в общем, іти я на фугас, в общем, в Житомир. Ну, так як мене в списках не було, я там пробув в Межові ще з хлопцями 2 неділі, і це вже мене командир пожалів. Не командир, старшина, от такий старшина Алекс. Передаю йому вітання, хороший старшина, людяний. Пожалів і забрав мене до себе в штаб, зараз штаб охороняю. Ну, зараз я хочу, скажу чесно, знаходжуся в Запорізькій області. Вже не в Дніпропетровській, не в Донецькій, а в Запорізькій. Але що мені обідно, що я знаходився в Донецькій області, Що ми їздили на позицію, а хтось за мене гроші получав і хтось числився, бо на мене ні бойового розпорядження не було, ніц нічого. От тупо нас з хлопцями відвезли були на позицію, навіть ми їздили 10 днів, богатирі навіть робили. Тупо ми робили, а хто числився з таких синків, синків прокурорів, синків депутатів, оце мені обідно. Що я воюю, я не знаю, за що я воюю і за що я голову ложу. Ви розумієте? От тупо я не знаю. Дехто каже: "Діма, не пизди, тобою зацікавляться КДШВ". Та нехай, хлопці, нехай не мною цікавляться КДШВ, а тими, блядь, командирами, які найобують таких простих солдат, як я, яких їх відправляють і не роблять на них ні БРки, нічого. Нехай ними зацікавляться КДШВ, не мною. Я простий хлопець з села. Я не воєнний, я вам чесно скажу, я не військовий. Я простий хлопець з села, який жив, який трудився, який старався вижити. Да, дійсно, я не жив тако пальці веєром, я дійсно в себе в селі старався вижити. Бо в мене ні стабільності, ні роботи не було. Я тупо, я виживав. Ну, хто знає, то знає. Ви знаєте, що я думаю за цю війну? Нам треба переговори і перемир'я. От чесно, навіть після війни, от я себе не бачу в Україні. Я чесно, от, скажу правду, як війна, дасть Бог, закінчиться, якщо я виживу, чесно, я ні дня не буду в Україні. Я поїду за кордон і буду там будувати своє майбутнє. Бо от не знаю куди, чи в Польщу поїду, чи в Чехію, але в Україні я свого майбутнього не бачу, от дійсно не бачу. Не знаю, в кого є ще робота, в кого є ще в Україні перспектива, стабільність, да, той може бачить своє майбутнє в Україні. А я дійсно не бачу. Я не знаю, за що б я тут воюю, за що я голову ложу. От чесно я скажу, от не знаю, от дійсно не знаю. За то голову ложу, що в мене мати пропрацювала 15 років в школі, 20 років на плазматеці, пенсію получає 3200, на сміх людям. А попробуйте зараз проживіть на 3200 в селі, коли метра дров стоїть 1500 гривень. На зиму саме менше треба 30-40 метрів дров. От посчитайте, скільки треба пенсії потратити, щоб тільки дров купити. А ще ж потрібно щось їсти, а ще потрібно щось вдітися.
От самі подумайте. Так же само я. От зараз я получив цей місяць зразу 8 тисяч, потім ще мені доплатили ще 10 тисяч. За цей місяць це в мене вийшло 18 тисяч. А то, що ми з хлопцями були на позиції, нам ні премії, ніц, нічого не дали. Хоч повинні були дати премію. Бо значить, хтось за нас получив ту премію. Я не буду казати, хто. От командир каже: "Діма, не знімай це відео, бо тобою КДШВ, руські твоє відео дивляться". Та хай дивляться всі, хто хоче моє відео, хай дивляться. Я говорю, хлопці, правду, я говорю правду, я нікого не обманюю, я говорю те, що воно є. А чи руські, якщо руським подобається моє відео, нехай дивляться, нехай знають, що в нас твориться в Україні, нехай знають. Нехай знають усі, що в нас твориться. Просто мені отако чесно бувало, так зайде за душу, мені просто охота виговоритися. Я не знаю, чи у вас таке буває, чи не буває. Просто охота якось виговоритись, тоді легше стає на душі, бо просто мені обідно, що я от молодий хлопець, от я не зможу доказати, де я був. Я не зможу оформити УБД, бо бойового розпорядження на мене не було. А є такі хлопці, що 2 дні, от синки прокурорів, суддів, 2 дні приїхало в Донецьку область, в нього вже УБД, він вже виплати получає по 100 тисяч. От за цього мені обідно, що я не знаю, за що я тут знаходжусь, за що і чого я тут знаходжусь. Коли я дійсно, от, скажу по правді, ви ж всі знаєте, я зараз списаний з ДШВ, я вже не маю права знаходитись в ДШВ, не маю. Ну я зараз дійсно прикомандірований до ДШВ, до 79-ї десантно-штурмової. Ну да, дійсно, мене не посилають на позицію. Я за це зараз, от в даний час. В даний час ось вже скільки, 20 днів мене не посилають на позицію. Да, я за це вдячний Аліксові, нашому старшині. Та й ще командуванню, да, я вдячний, бо якби мене послали на позицію, це б для мене була б дорога в один кінець, як сотням нашим солдат. А один кінець, це, ви знаєте, на той світ. І ніхто б мене б звідти не забрав. Оце саме страшно мені бути вбитим і бути раненим. Бо якщо мене ранить, чесно, ну максимум, що мені дадуть, це 3 місяці виплати чи 2, а далі 860 гривень. І проживи як хоч. І проживи як хоч, якось все. Скільки я солдат бачу, бідні, ранені, того осколок в нозі, того в руці, той ходити не може, і що? І всі придатні, і всі придатні опять на війну. Поки лічили, 2 місяці, потім повиводили хлопців поза штат і живи за що хоч. Побули хлопці поза штатом, ну самі понімаєте, треба за щось і таблетки купляти, і що, просяться, щоб ввели їх у штат. Вводять у штат, роблять здоровими і опять на позицію. А хлопці дійсно ходити не годні. От ви знаєте, от як мені шкода цих хлопців, як мені шкода. От навіть в нас є багато, от хлопець, того осколок в вусі стирчить, того в нозі, той ходити не годен, і всі придатні до ДШВ. Я б чесно, от, наприклад, на місці нашого правительства цим хлопцям би давав би пожизненно пенсію, пожизненно, бо вони вже своє здоров'я віддали за Україну, не то що пожизненно. Пожизненно. І не так би пенсію, а перевіряв би, бо є такі дійсно, що не служили, от, і получають пенсію. А та людина, бо в них зв'язі, бо вони, блядь, синки суддів, прокурорів, а та людина, що ранена, от зо мною Єгор був, завідував Кудашово. Дійсно, хлопець поклав своє здоров'я, він сам з Житомирської області. Поклав своє здоров'я, все, ну дійсно, хлопець не може. І що, йому зробили, що він тратив 27% працездатності, хоч там цілих 40-50. А щоб, ви знаєте, по закону, щоб зробити третю групу інвалідності, треба 30% втратити працездатності. От дійсно, дивишся на такого хлопця, мені його шкода. А він, бідний, доказати нічого не годен. От даже Паша Ескобар, от такий хлопець, бідний, теж ранений, це з ДШВ я вам розповідаю, ранений, бідний, ну зараз служить. А чого служить? Бо не годен списатися. Ну, ви знаєте, як у нас зараз це проходить. Славік Заєць теж бідний, і ранений, і після контузій. Так же само це 79-ки, не годен списатися, Серго, бідний, весь в осколках, це Серега з Миколаєва, теж шкода, бідний хлопець, весь посічений, осколки, ніхто не подоставав теж, ні пенсії йому не дали, ніц нічого, навіть не списали з ДШВ. То це от за що ми воюємо? За те, що якщо мене ранить, не дай Боже, я просто-напросто своєму правительству, чесно скажу, не буду потрібен. Не буду потрібен. Оце саме більше мене угнітає, саме більше. Що ми треба правительству своєму, поки ми здорові. А якщо щось з нами случиться, нас просто поза штат.